Вітаю, мої любі хлопчики і дівчатка, на занятті з математики. Сьогодні будемо продовжувати співвідносити число та цифру, а ще поговоримо про одну геометричну фігуру. Але пізніше дізнаємося, про яку. Давайте налаштуємося на роботу, зробимо психогімнастику та продовжимо. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювать, сонечко розвеселять. Давайте ще раз. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювать, сонечко розвеселять. Так, трішки налаштувалися, продовжуємо. Отже, дітки, ми з вами вчили, що кількість предметів позначають цифрою. Один предмет позначають цифрою 1. Два предмети 1, 2. Це кількість позначають цифрою 2. Так, молодці. А 3, 1, 2, 3. Позначають цифрою 3. Цифра 3. Кількість 1, 2, 3 та цифра 3. Молодці. Малятка, розгляньте, будь ласка, картинки. Це транспорт повітряний. Це звірі. Так? А це транспорт наземний, який рухається по землі. Зараз давайте спробуємо розкласти цифри, які відповідають кількості позначених предметів. Так, яку цифру сюди позначимо? Поставимо? Цифру 1, так. Один літак. Так, скільки в нас звірят? Рахуємо. 1, 2, 3. Ставимо цифру 2. Та ні, цифру 3. Так, молодці, ви дуже уважні.
Так, 1, 2. Це транспорт, який рухається по землі. Сюди ставимо цифру 2. Отже, ми розібралися, що кількість предметів позначається цифрою, яка їй відповідає. Один предмет, три предмети і два предмети. Відгадайте, будь ласка, загадку, про яку геометричну фігуру ми з вами будемо говорити. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про квадрат. Так, про квадрата. Сьогодні будемо говорити про квадрат. Погляньте, скільки у квадрата сторін. 1, 2, 3, 4. Чотири сторони. А куточків скільки? 1, 2, 3, 4. Так, квадрат має 4 сторони, 4 куточки. А ще ми можемо сказати, що квадрат – це чотирикутник. Так, давайте повторимо ще про ось таку геометричну фігурку. Що це за фігурка? Це трикутник, так. Трикутник має скільки сторін? 1, 2, 3. Три сторони. А куточків скільки? 1, 2, 3. Три куточки. А як називається ось ця геометрична фігурка? Це круг, так. А скільки куточків має круг? Молодці! Круг не має куточків. Так, ви добре справилися і добре запам'ятали всі геометричні фігурки, які ми вчили. Дітки, погляньте, що однакового у цих фігур. Вони всі одного кольору, червоного. Яка зайва фігурка? Зайвий квадрат. Так, бо він не схожий за цими геометричними фігурками.
Так, що спільного у цих геометричних фігур? Вони однакові за кольором і за розміром. А чим відрізняються ось ці геометричні фігурки? Так, червоний квадрат, він менший за розміром, так, і не підходить за кольором. А знайдіть, будь ласка, ось тут зайву фігурку. А можливо, дві? Так, це трикутник зайвий. А ще погляньте, яка зайва фігурка. Зайвий зелений квадрат, бо він не підходить за кольором. А ось тут погляньте, яка зайва фігурка. Зайва фігурка – круг, тому що круг не має кутів. Отже, дітки, ми з вами сьогодні повторили цифри, повторили геометричні фігурки. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Я вам говорю до побачення, до наступної зустрічі. Бувайте!